Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Масовані удари по Харкову майже щодня. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що велика кількість диверсійних груп пройшла в область. Їх виявляють та знизують. Утім, чекати можна на будь-що. Годину тому одна з таких груп ліквідувала на харківській об'їзній. Інформацію детально не розголошують. Чотири тіла пакували в мішки. Також найближчим часом вони будуть провокувати наші сили в Харківській області раптовими нападами. Якщо вдасться прорватися, буде погано. З початку місяця Харків перебуває під масованими обстрілами. Тимчасово російські опозиційні ЗМІ з посиланням на джерела в Кремлі стверджують, що Путін має плани щодо повного наступу повторного на місто. Це частково підтверджують українські офіційні особи. Що відомо про ситуацію, далі у сюжеті. Бажання захопити Харків першим про можливі плани Кремля щодо атаки на місто повідомляло опозиційне російське видання «Верстка». ЗМІ з посиланням на джерела Міноборони РФ зазначило, що для оточення Харкова Москва готує нову мобілізацію на 300 тисяч людей. Оточувати найбільше місто на сході України, відправляти тих, хто зараз прикриває кордон від обстрілів ЗСУ під Білгородом та Курськом, а їх змінять строковики без місця дембеля і резервісти, сказав співбесідник видання. Пізніше про плани Росії захопити Харків написало ще одне російське опозиційне видання «Медуза», але вже з посиланням на джерела в Кремлі. Хоча співрозмовники ЗМІ заявили, що Путін за ціною не постоїть і готовий навіть іти на Київ, оскільки відчув слабкість України, проте розглядається більш реалістична ціль Харків і начебто після цього очікується поступове закінчення СВО. Так в РФ називають війну. За словами джерел «Медузи», серед російських еліт високопосадовці переконані, що армія РФ під силу взяти Харків, а ось подальше просування вглиб України важко. Символічно це теж перемога. Місто-мільйонник, де багато російськомовного населення, говорить один із співрозмовників. Видання також пише про готовність Кремля до мобілізації. Треба буде мобілізацію оголосити, якщо треба буде економіку ще сильніше пересунути на військові рейки, пересуне. Він пішов на принцип, заявив співрозмовник. Зазначимо, що невідомо, наскільки повідомлення про плани Москви наступати на Харків достовірні. Водночас на таку інформацію вже відреагував міністр оборони РФ Сергій Шойгу. Він назвав дурістю новини про нову мобілізацію для наступу в Харківській області. Двозначна заява. Інформацію про те, що Кремль накопичує сили і найближчим часом готовий піти у наступ, підтвердив колишній голова Луганської обласної державної адміністрації, а зараз очільник Мукачівської районної державної адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, він знає точну дату, але назвати її не може, оскільки ефіри дивляться росіяни. РФ наче хоче скористатися затримкою з допомогою Україні, якщо вони побачать, що там якісь є слабкі місця, якщо росіяни побачать, що вони можуть мати там якийсь успіх свій, то вони безперечно туди підуть, бо, на жаль, резерви росіян як в особистому складі, так і в техніці переважають наші можливості, зазначив керівник РВА.
Водночас чиновник додав, що зараз Україна активно будує захисні споруди. Якщо встигнуть побудувати захисні споруди на цьому напрямку, то, звісно, росіяни хоч і будуть проводити певні наступальні дії, але не такі масивні. Можливо, це буде, як то кажуть, військовий тривожний вогонь, додав він. Після заяви Гайдая соцмережі сколихнула паніка, тому чиновник згодом заявив, що його слова неправильно зрозуміли. Він начебто говорив тільки про дедлайни завершення побудови фортифікаційних споруд вже незабаром, а зовсім не про російський наступ. Зазначимо, що сьогодні начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов заявив, що військові та чиновники розглядають можливість оголошення обов'язкової евакуації, у тому числі у примусовий спосіб, із прикордонних населених пунктів Харківського та Богодухівського районів. Це, за його словами, зумовлено системними обстрілами з боку російських окупантів, а також частішим застосуванням керованих авіабомб. Ветеран АТО Євген Дикий не виключає новий наступ Росії на Харків або навіть Київ чи Суми. Як вважає експерт, ситуація на фронті є критичною, тому Путін не чекатиме своєї інавгурації 7 травня та оголосить мобілізацію в РФ. Водночас боєць ЗСУ та політолог Тарас Березовець зазначає, що Росія зараз продовжує годувати нас пропагандою. Це, за його словами, робиться навмисне, щоб зламати наш дух і супротив харків'ян і українських сил оборони. Мовляв, що вони все одно захоплять Харків, але знищувати його не будуть, зайдуть мирно, цивілізовано, головне при цьому їм здатися. Це все інформаційна спецоперація, та до такого треба ставитися дуже уважно, наголошує Березовець в коментарі для 24 каналу. Ми знаємо, як вони вміють воювати. Вони знищують повністю все. Ні один населений пункт України, який був взятий противником, крім тих, які були захоплені зненацька, був взятий не так, як вони розповідали. Мар'їнка, Бахмут, Авдіївка припинили існування. Тому всі ці версії вони можуть залишити хіба для себе, додав експерт. Американський інститут вивчення війни вважає, що російська наступальна операція з оточення Харкова була б надзвичайно амбітною кампанією, котра вимагала б довгих рейдів відкритою місцевістю, до яких армія РФ не вдавалася від початку повномасштабного вторгнення. Зараз, як відомо, окупанти проводять наступальну операцію вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, де вони планують вийти до річки Оскіл у Харківській області. Але навіть якщо росіяни досягнуть мети, перспективи просування окупантів до Харківської області зі східного берега річки Оскіл є такими ж складними, як і перспективи просування в інших місцях уздовж міжнародного кордону з Білгородською областю, якщо не більше, додають аналітики. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.